Мрняв. Який день чудесний. Стоп, я що знов на дворі заснув? Знов захворію. Ну добре. Піду візьму свою заначку з ягідами. Може, Рижка буде їсти їх. Мр. Добрий ранок. Що, вже проснулась?
Мрняв. Привіт, лиловий кігтю. Дякую.
Ну, добре, пішли тебе додому проведу.
Пішли.
Ні-ні, тільки не кажіть, що це вони.
Добре, пішли, я тобі покажу будинок.
Добре, пішли. Хух, нарешті вони відкрили цю дверку. Ну що, бувай, Рижко, я пішов.
Пока.
О, нарешті я тут. Ну що, можу полежати.
Мрняв. Лілову кігтю, тримай, це тобі.
Привіт, Білогривко. М, Ні, вибач, я не можу прийняти твій подарунок.
Грф. Добре.
Я доб'юся тебе.